Мої вітання. Це марафон на телеканалі TV7+. Ми продовжуємо роботу наживо і нагадаю, аби ви доєднувались також до онлайн-трансляції цього етеру на YouTube-каналі TV7+ та на офіційній сторінці TV7+ у Фейсбуці. 17 жовтня на території Хмельницької громади офіційно розпочали опалювальний сезон. Тоді тепло увімкнули у закладах дошкільної освіти, в школах, лікарнях, а також у багатоквартирних будинках. І, власне, про це детальніше, про те, як у Хмельницький пройшов цей опалювальний сезон і, власне, які виклики були, про це ми поговоримо з заступником Хмельницького міського голови. З нами в студії Василь Новачок. Вітаю вас, пане Василю, слава Україні!
Героям слава!
Наприкінці минулого року, фактично, ви говорили в інтерв'ю тоді, що, зацитую вас, це був дуже складний опалювальний сезон, і ми будемо сподіватися, що такого важкого більше не буде. От якщо аналізувати сезон 23-24, він не був таким складним?
Та ми готувалися до складного, ми готувалися до складнішого. Ну, але, власне, варто подякувати Збройним силам, подякувати, мабуть, і Богу. Він був легший. Він був легший, ми мали на півградуса теплішу середньодобову температуру за весь цей період.
Угу.
Та? Ми практично не мали проблем з енергоживленням, хоча готувалися до всього. Тобто у нас були генератори, у нас когенераційні установки стоять, у нас був запас наливом палива, у нас були спеціально підготовлені бригади аварійні. Ну, власне, воно не мало потреби. Мабуть, трішки комунальникам цього року до цього часу було легше. Я сподіваюся, що до кінця опалювального сезону нічого кардинально в гіршу сторону не зміниться. Опалювальний сезон поки що триває. Ми бачимо, що березнева погода примхлива, і вона дуже часто змінюється. На вихідні плюс 12 класно тепло, а потім вже і 0, і навіть мінус 1, і сніжок.
Угу.
Ну, власне, я думаю, що завдяки злагодженій роботі тепловиків, мешканців, в кого централізоване опалення, таких дискомфортів не відчувають. Коли холодно, дають трішки більшу температуру теплоносія, коли більш тепліше, навіть на день відключають котельні. Це, власне, не дуже просто, але з метою економії газу для держави, з метою зменшення можливих платіжок споживачів, тепловики то роблять. Кількість персоналу в цю зиму ми війшли ще меншою, ніж торік. Війна триває, мобілізаційні заходи тривають, і велика кількість наших тепловиків, як і комунальників інших комунальних підприємств, безпосередньо зараз виконують найважливіше завдання для українців, це захищають наші південні, східні і північні кордони.
Якщо говорити про економію, ви згадували, власне, що робили все можливе для того, аби зекономити газ. Чи це вдалося, чи є якісь цифри, чи це вже буде по завершенню опалювального сезону?
Ми дивимося на кожного місяця, аналізуємо, звичайно. Ми минулого року досягли просто блискучих результатів. Минулого року на цей час було спожито 42 мільйона кубів газу. Це був найнижчий показник за всю історію. Ми розуміли, що досить важко буде його знову повторити. Ну і, власне, ми його не покращили. Десь споживання газу наразі на тому самому рівні. Разом з тим, завдяки роботі в міжопалювальний період вдалося провести ряд модернізацій, і ми зменшили тепловтрати з 16,9% до 16%. То вагомо практично на 1% тепловтрати у мережах, в котельнях, у будинках для теплоенерго знизилися. Це, власне, непоганий результат.
Яка ситуація із оплатами? Чи збільшилися борги так, цього року, власне, тому що ми розуміємо, що опалювальний сезон складний, це великі платіжки за газ, власне, і це складний період.
Тут я хочу подякувати хмельничанам, власне, дивлячись на ту динаміку, яка є в нашому місті, і динаміку інших міст, хмельничани вигідно вирізняються. У нас досить таки гарні показники, якщо говорити там про оплату за послугу з управління, оплату колишнім ЖЕКам, там більше 100%. Водоканал останнім часом показує динаміку кожного місяця більше 100%. Ну, теплоенерго зараз взимку, ми розуміємо, не може збирати повністю все. Це через те, що багато людей досить таки ділять ту платіжку на трішки на пізніше. Та? І хтось навпаки розділяє ту платіжку вже з осені, починає трішки більше платити, а хтось не витягує її виплачувати зимою і десь виплачує її у квітні, травні і навіть в червні виплачує. Ну, але в цілому, якщо взяти за минулий рік, то, здається, у Хмельницьктеплокомуненерго 98% оплата була. Ми вважаємо це дуже хорошим результатом і, власне, щиро дякуємо мешканцям за таку сплату. Це якби Зворотній зв'язок від мешканців, я вважаю, про те, що теплоенерго надає гарну послугу. Ціна на тепло у Хмельницькому дуже низька, 1480 гривень за гігакалорію, найнижча в регіоні серед обласних центрів. Ми прекрасно розуміємо, що вона збиткова, тому тепло в Хмельницькому дотаційне, наскільки то можливо, з міського бюджету. На жаль, борги за газ тепловиків зростають. Була домовленість з урядом про виплату різницю тарифів, поки що уряд не має можливості її погашати. Ну, але тепловики тримаються, зарплату виплачують, матеріали закуповують для ремонту, поступово вже готуються до підготовки до наступного опалювального періоду. Ми минулого року закупили два котли 8 мегаваттні на котельню, на одну з котелень у місті. Вже зараз починають хлопці демонтажні роботи по котлах, які в резерві, і я думаю, до кінця наступного періоду, до початку наступного опалювального періоду ті нові котли вже будуть працювати. Мережі поки що, звичайно, ніхто не чіпає, мережі почнуть ремонтувати вже після закінчення опалювального сезону, після того, як зілляють воду з тих мереж, на яких безпосередньо треба проводити роботи. В планах цього року замінити 3 кілометри мереж. Тепловики відслідковують якісь збільшення можливих аварійних процесів протягом опалювального сезону і, звичайно, на наступний рік планують їх міняти. Ну, але як таких, говорити, аварійних процесів, якихось зупинок, слава Богу, в Хмельницькому цієї зими не було. Думаю, що і до кінця опалювального сезону не буде. Якісь дрібні зупинки опалювальних будинків там тривали, я думаю, не більше 12 годин, якщо десь потекла якась засувка або десь якийсь незначний порив, тепловики його насправді досить таки оперативно усували. Тому сподіваємося, все буде добре, закінчимо це і готуємося поступово до наступного опалювального періоду. Готуємося до нього як до складного. Розуміємо, що може бути всяке, війна триває, дуже б хотілося б проснутися вранці і розуміти, що це вже мирна держава після перемоги. Ну, але, на жаль, ця перемога і цей мир, мабуть, швидко до нас не прийде.
Тобто зараз до усіх можливих викликів ви продовжуєте готуватися уже для опалювального сезону 24-25?
Так, звичайно, ми розуміємо, що цілком вірно, що І на кінець цього опалювального сезону ще можуть бути сюрпризи. Ну а до наступного цілком можливо, що він буде гірше, ніж минулий. Ми готуємося до найгіршого в міру того, як скільки є людей, скільки є ресурсів, але всі працюють наповну.
Чи буде продовжуватись програма термомодернізації, утеплення шкіл, садочків, лікарень і так далі?
На жаль, ті об'єкти, які планувалися термомодернізуватися за кошт міського бюджету, будуть на паузі. Нових об'єктів цього року ніхто не починатиме. Будемо намагатися закінчити ті об'єкти, які розпочали вторік. Поки що фінансового ресурсу на це не передбачається. Мабуть, всі телеглядачі пам'ятають, що величезний фінансовий ресурс порівняно з минулим роком міські бюджети передали державі. Дуже сподіваємося, що держава зможе ефективно його використати. Ну, власне, той ресурс, який залишився, також намагаємося максимально витрачати для підтримки сил оборони. Тому поки що термомодернізація, яка насправді дуже важлива, але поки що вона десь буде фінансуватися на другому плані. Що стосується термомодернізації житлових будинків багатоквартирних, то тут діє програма «Енергодім» державна, яка частково фінансується міжнародними донорськими організаціями. Наразі у нас по цій програмі термомодернізуються два будинки, Бандери 8, Зарічанська 36/3, вони насправді поруч. <clears throat> От, місто там відшкодовуватиме 20% вартості, держава відшкодовуватиме, здається, 70% вартості, мешканцям залишиться тільки 10%. Роботи активно тривають, минулого року поставили індивідуальні теплові пункти, замінили вікна, ну і зараз активно готуються до утеплення безпосередньо фасадів. Дуже важлива річ, я вважаю, дуже вигідна для мешканців, адже люди, інвестувавши всього 10% від загальної вартості, отримують енергоефективний будинок, де втрати тепла зменшаться десь на 50%. Ну і зовнішній вигляд панельок набагато-набагато буде краще. Тому при нагоді закликаю всіх мешканців скористатись цією нагодою. Вона поки що є. Програма державна триває, міська підтримка по цій програмі триває, зобов'язання місто, як би не було складно, буде виконувати. Ну і всі мають розуміти, що завжди таких пільгових умов не буде.
Підходьте, дивіться, розпитуйтеся, ще раз повторюсь, Бандери 8, Зарічанська 36/3, підходьте, дивіться, роботи реально тривають, гроші реально як держава, так і місто відшкодовують. Це можливість отримати практично новий красивий будинок в старій середині, нову зовнішність, так, і мати хорошу економію тепла.
Формується якась черга з охочих, власне, чи як відбувається, чи можна ще охочим подавати ці заяви?
Та, можна, звичайно, то подається в фонд «Енергодім». Власне, фонд «Енергодім» ставить будинки в порядку черговості, але, наскільки мені відомо, у місті Хмельницькому немає таких будинків, які би хотіли отримати то утеплення, але на якийсь час перебувають в черзі, чи немає для того фінансового ресурсу. Всі, хто хотів, хто мав можливість і бажання, всі ті брали участь в програмі.
Угу. Цього року, на щастя, завдяки протиповітряній обороні Збройним силам України без масштабних блекаутів, власне, відбулося. В якому стані енергетичні об'єкти у Хмельницькій громаді? Чи вдалося їх відновити після ушкоджень у 2023 році?
Дуже багато інвестувала держава у відновлення енергетичних об'єктів. Насправді, то дуже великі цифри, і відновлення вже тривало в реаліях війни, тобто не йшла мова про те, що десь пошкодили трансформатор, поставили інші.
Угу.
Цілі потужні бетонні споруди будуються перед тим, як змонтувати трансформатор. Змінюються принципи і змінюються підходи. Люди розуміють, що війна цілком можливо навіть після перемоги може знову до нас повернутися. Тому, власне, роботи ті досить таки дороговартісні і масштабні. На мою думку, поки що енергосистема України, на жаль, не відновилася до стану початку 2022 року. Вона в деяких аспектах вже надійніша, в деяких аспектах вже більш модернізована, але до того розміру провідності, до того розміру передачі і генерації ми поки що не відновилися. Якщо, звичайно, роботи будуть тривати такими темпами і фінансуватись такими темпами, я думаю, що до початку нового опалювального сезону ми зможемо вийти на ті рівні, які були у 2022-му.
Чи є якісь кроки до створення альтернативних джерел електроенергії? Тому що минулого року говорили про можливе будівництво сонячних станцій на території громади. Чи, власне, відбуваються якісь дії?
Ну, тут дуже важливо розуміти політику держави. І оскільки після розуміння політики чіткої держави і посилів органам місцевого самоврядування можна буде говорити про якісь альтернативні види. Поки що, на жаль, вона така досить таки сумбурна. Поки що, на жаль, дуже часто держава каже власникам сонячних електростанцій, що все, ми сьогодні у вас її не купуємо, тому що у нас багато електроенергії, ми не маємо куди її діти. Та? Особливо, коли ми говоримо вдень про сонячну електроенергію. Держава планує будувати нові енергоблоки на Нетішинській АЕС. Я вважаю це абсолютно неправильним рішенням, тому що енергетика ядерна, вона дуже негнучка, її неможливо тут вімкнути, тут вимкнути і забрати якийсь надлишок. Окрім того, вона дуже незручна у передачі. Вона потребує величезних ліній, величезних трансформаторних підстанцій, які насправді дуже вразливі під час війни. Ми пам'ятаємо ще раз сезон 22-23 року. Немає бачення якогось дрібної генерації, підтримки дрібної генерації. І варто зазначити, що поки що воно виглядає не дуже райдужно. Якщо говорити про міську територіальну Хмельницьку громаду, то у нас на котельнях стоїть 15 когенераційних установок, і вони також в повній мірі не використовуються, в повній мірі не працюють через не зовсім позитивну, не зовсім зручну політику держави стосовно передачі електроенергії і стосовно тарифів на газ для когенераційних установок. Власне, та електроенергія, яка не потрібна тепловикам для себе, а вони можуть виробляти її вдвічі більше, виходить збитковою, якщо врахувати вартість газу і вартість потім її передачі. Тому, власне, поки що, мабуть, в держави не дійшли до того руки, або, можливо, не зовсім, як на мене, визначені правильно пріоритети, воно не сприяє якійсь малій генерації на якихось малих об'єктах, які би забезпечували певні об'єкти критичної інфраструктури резервним енергоживленням.
На завершення про опалювальний сезон, власне, зараз від чого він буде залежати його завершення? Тому що минулого року було потепління в березні, і тоді вимикали централізоване опалення, а в квітні знову до нього повернулися, тому що температура повітря знизилася. Чи цього року теж можливі такі коливання?
Тут до Бога питання, да, щодо коливань температури.
Угу.
Ми всі хочемо весни, ми всі хочемо тепла.
Ми всі хочемо якнайшвидше скинути важку одежу. Я думаю, так само хочемо не платити за платіжку з газу чи тепла. Ну, але, власне, на сьогодні маємо досить таки прохолодну температуру. Середня добова має бути протягом 3 днів більше 8 градусів. Власне, тоді міський голова може видавати розпорядження про закінчення опалювального сезону. Будемо бачити, як буде складатися ситуація. Ну, поки що ми не бачимо на березень довгострокового прогнозу погоди, який би говорив про те, що ми переходимо на тепло. Мали досить таки непоганий, як для лютого, теплий лютий. Маємо зараз звичний березень, та, не дуже теплий. Якщо будуть особливо теплі дні, звичайно, що якийсь певний період котельні будуть зупинятися для того, щоб зекономити цей ресурс. Якщо їх не буде, будемо чекати вже безпосередньо нормальної теплої весни і тоді зупинятися. Лишньо перетоплювати, звичайно, ніхто не буде. Розуміємо, що кожна копійка мешканців за тепло наразі дуже важлива, і перенавантажувати хмельничан додатковими витратами дуже би не хотілося.
Ми з вами ще хотіли поговорити про ремонтні роботи, тому що зараз чи не щодня ми в етерах говоримо про те, що, власне, в різних куточках міста зникає водопостачання, власне, відбуваються ремонтні роботи. От це планові ремонтні роботи чи аварійні?
Та аварійні ремонтні роботи також традиційно на весну маємо певний сплеск проблем з водопостачанням, водовідведенням. Це в першу чергу пов'язано з старими бетонними мережами, коли в 70-х, 80-х роках будували більшого діаметру каналізаційні мережі у місті Хмельницькому, тоді користувалися бетонними трубами, досить таки дешевими і швидкими у монтуванні, але каналізаційні випари дуже руйнівно впливають на бетон. І, власне, під дією цих випарів бетон руйнується. А весною, коли земля розмерзається і стає більш важкою з водою, починає тиснути на ці колектори. І вони ламаються. Після того, як вони ламаються, перестає стікати каналізація і починає витікати десь в якомусь місці на дорогу. Та? Мали таку проблему протягом кількох тижнів на перехресті вулиці Бандери-Зарічанської. Там на глибині 5 метрів обвалилися два колектора діаметром 500 міліметрів. Дуже складний об'єкт. Ми розуміли, що відремонтувати його за день чи за ніч не вдасться, тому на певний період проклали в дорозі трубу меншого діаметру, яку, власне, насоси під тиском перекачували каналізацію для того, щоб забезпечити водопостачання в районі Нижньоберегової. Більше тижня качав оцей генератор з насосом ті стоки. На минулих вихідних перекрили, навіть в п'ятницю перекрили рух, протягом 3 днів дуже активно виконували роботи, замінили ті пошкоджені колектори, засипали, ну і, власне, відновили рух. Таких моментів чимало, мабуть, десь всередині зими у нас було на Зарічанській в районі набережного кварталу такі ж обвали каналізації, також великих діаметрів, також бетонні, також на великій глибині. Це роботи, які не можуть чекати, це роботи, які безпосередньо треба негайно виконувати. Тут два варіанти. Якщо їх не виконувати, або вимикати воду, або стоки каналізаційні будуть попадати в річку. Ні той, ні той варіант не є прийнятним. Що насправді дуже прикро бачити, що там, коли хлопці, комунальники виконують ті роботи, а хочу нагадати, що їх залишилось не так вже й багато, це переважно вже люди пенсійного віку, і хтось приходить, починає кричати на тих, що які ви там негідники, війна в країні, а ви тут гроші на ремонтах розпилюєте. Ну, це якби якесь елементарне розуміння і повага мала би бути до того, що люди працюють задля того, аби ви ввечері прийшли додому, відкрили краник і потекла вода. Ці роботи не можуть чекати там чи перемоги, чи закінчення військового стану, чи кращих якихось часів, чи літа там, чи я не знаю, чи там, чи канікул літніх, що не розривайте зараз, бо тут діти багато їздять до школи, незручно добиратись. Ми розуміємо, що то незручно, тому намагаємося проводити такі роботи переважно на вихідних, намагаємося робити їх і вдень, і вночі. Ну, але ці роботи не чекають. На жаль, мережі досить таки старі, їх дуже багато, тих мереж зношених. Ми розуміємо, що зараз ми не можемо інвестувати в реновацію і заміну того всього. Це все буде здійснюватися вже безпосередньо, ми переконані, після перемоги, але утримання в робочому стані мереж необхідне. Водоканал то робить також за дуже старими тарифами, збитковими. Власне, коли електроенергія для водоканалу коштувала 4 гривні, був встановлений тариф, зараз вони купують практично по 8 гривень. Дуже дороговартісна електроенергія, дуже енергозатратне виробництво водоканалу, адже качають воду в Хмельницький за 30 кілометрів від самого міста.
Тому, власне, тримаються, працюють, ремонтують по можливості. Цього року не будемо мати можливості якихось великих капіталовкладень в капітальні ремонти, але утримувати в робочому стані те, що є, і забезпечувати людей базовими послугами зобов'язані, і будемо то виконувати.
За це насправді потрібно подякувати комунальникам, тому що без їх роботи місто б не виглядало так, як воно виглядає зараз. Ми потонули у смітті, не мали базових якихось просто потреб. А коли вони зникають, от тоді, власне, ми розуміємо і важливість роботи цих людей.
Так, насправді так.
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 Ви говорили про те, що, власне, якихось таких планових робіт не відбудеться цього року, заміни водомереж, тобто буде реакція на якісь такі аварійні моменти лише.
Так, на жаль, так. Це пов'язано все-таки з обмеженим фінансуванням, це пов'язано з пріоритетами міського бюджету. Якісь найбільш важливі об'єкти ремонтуватися все-таки будуть, але, ну, на жаль, це будуть не ті об'єми, які би хотілося.
Чи роботи на перехресті Бандери Зарічанської повністю вже завершені, власне, чи все там вдалося зробити?
Сантехнічні роботи завершені, залишилися роботи з благоустрою безпосередньо. Цей тиждень люди ще поїздять трішки по незручному щебні. Також для того, щоб не створювати незручності великі, ми плануємо на суботу поставити бригаду, яка безпосередньо заасфальтує всі ті розриття. І, власне, тимчасово воно буде приведено більш-менш до ладу, а вже якісне асфальтування вже всього перехрестя будемо виконувати вже влітку.
Щодо дорожнього покриття, в нас теж така трішки є полярність, тому що з одного боку люди кажуть, що не на часі, те, про що ви говорили, і роблять зауваження комунальникам, з іншого боку скаржаться на те, що є великі ями на дорогах і так далі. Чи будуть якісь ремонтні роботи цього року, чи вони, як відбувається пріоритетність цих робіт?
Я вам, Альона, скажу навіть інакше, це не полярність, це та сама людина буде писати про виділені коштів чи при оголошенні тендеру, що ж ви робите, на що ви гроші витрачаєте.
Угу.
І та ж сама людина потім буде фотографувати яму, тегати Симчишина і Новачка і казати, ви що, ями не бачите, чи що?
Угу.
То я от бачу, сфотографував, у мене є телефон, поїдьте, зробіть. Та пріоритети визначені чітко, ми не ремонтуватимемо капітальним ремонтом цього року доріг, як і торік не ремонтували капітальним ремонтом практично. Ми не робитимемо ремонтів тротуарів. Той ресурс фінансовий, який є для поточного утримання, він досить таки обмежений. Ну, але будемо намагатися тим ресурсом підтримувати дороги в проїзному стані. І хмельничани, мабуть, помітили, що Навіть у лютому ми підібрали, були кілька теплих більш-менш днів, запустили асфальтний завод, гарячий асфальт, і оперативно там 2-3 дні ремонтували багатьма бригадами дороги. Та, можливо, не зовсім так, як би хотілося, без фрези, а десь просто вибравши бруд, обробивши бітумом і навіть неправильної якоїсь форми, відремонтувавши і закатавши катком, але ям таких критичних на весну не маємо. Та? Десь будемо вже з настанням теплої погоди його підправляти. Ну, всі ми розуміємо, мабуть, 99% розуміє мешканців, що не до доріг зараз.
Угу.
Але підтримувати їх хоч в більш-менш проїзному стані потрібно. Тому не зможемо відремонтувати все силами комунального підприємства по будівництву, ремонту, експлуатації. У них дуже мало залишилося людей. Будемо залучати і підрядні організації. Їх також не так багато, але все ж десь люди залишилися трішки. І так спільно десь з весни будемо оголошувати тендери на ті суми, які є, не такі значні, і будемо намагатися підтримувати ту дорогу в тому стані, в якому вона є. Та? Не так вже воно все добре, але дороги мають бути проїзними.
Дякуємо, пане Василю, що доєднались до марафону TV7+.
Дякую вам.
Заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок був в нашій